Так уже склалося, що останні піввіку доля жителів селища Наркевичі Волочиського району тісно переплелася з діяльністю місцевого цукрозаводу, який вирішував і проблеми зайнятості людей, і соціального розвитку населеного пункту. А цьогоріч за фінансової допомоги нових власників підприємства до селища прокладено найбільшу в регіоні газову магістраль. Завдяки голубому паливу заводчани одні з перших розпочали виробничий сезон цукроваріння.
Думаю, що для цього заводу будуть дуже великі перспективи. Це що для району, де він знаходиться, для області, немаловажний теж такий є фактор. І те, що все ж таки цукровий буряк, який вирощується в даному регіоні, а конкретно в області, піде він в області і прибутки дасть тут, щоб людям було жити все ж таки краще, чим коли підприємства стоять, немає ні роботи, ні житла, нічого. Прошлий рік таку реконструкцію проводили всього ж два тільки заводи. На цей рік, мабуть, це єдиний.
На всю Україну.
На всю Україну.
Прийшов газ і в домівки жителів селища. Цієї події чекали давно, отож на свято зібралися усією громадою. Навіть рясний дощ не затьмарив радості дорослих і дітей.
Люди чекали цього дуже-дуже довго. І найбільше сьогодні протяжність газової мережі до Наркевич Хмельницької області сьогодні проведена. І ще більшою чекається введення газової мережі до селища міського типу Сатанів. І ще більше чекається в цьому році введення в експлуатацію газової мережі до селища міського типу Летичів.
Обласною програмою газифікації передбачено вже до кінця цього року прокласти 1500 кілометрів газових мереж, до яких щомісяця підключатимуть щонайменше 18 сіл.